Вітаю вас, друзі! І у мене мега новина: глинка smarta тепер доступна в Україні. Я її не продаю, я тільки роблю на неї огляди. Але сьогодні я хочу вам показати, що ж це за глинка, чи потрібно з нею гратися, чи потрібно її тестувати, чи потрібно її взагалі пробувати і купувати. Отже, давайте я для викрасочок, можна так сказати, виліпочок зробила декілька тестерів різноманітних. Навмисне не тонувала квіти, просто тестові дуже на швидкоруч зробила міні-трояндочка ось така, мені прямо подобається. Бачите, яка краса. І, до речі, зелена глина, різні типи глин теж є. Мені от навіть зелена, ось це я її в чистому вигляді брала, і вона ось так засохла. І ось такий колір у нас виходить. Ось дивіться, я навіть тестер зробила. Глинка, до речі, дуже чудово переймає фактуру, мені це теж сподобалось, легко викатується на руках, з нею легко працювати, ну, одним словом, мені дуже подобається. І ви погляньте, відразу ось тут у мене твердіше, ось тут у мене трішечки тонше. Я думаю, навіть, ні, сильно камера, на жаль, цього не передає, але суть є. І ви погляньте, ми можемо навіть закручувати, дивитися, що у нас з нею є. Звісно, розірвати ми зможемо її, але я думаю, хоча, ну, у мене поки не рветься. Але я думаю, що якщо я постараюсь, то я її легко порву все рівно. У мене немає такої глини, яку б я не розірвала. І ось це чиста, це у мене серія Original, бо там є ще White серія в ній також багато. Всі серії поступово, я думаю, ми з вами оглянемо, бо зараз я в процесі тестування і мені дуже-дуже самі цікаво. І ви погляньте, яка вона цікавенька. Мені подобається робити ось так, да, щоб ми бачили тонкість викатки. Ось тут у мене товстіша викатка, ось тут у мене тонкіша викатка. Бачите, все прозоро, можемо навіть читати, що у нас там під низом знаходиться. Мені дуже подобається. Це насправді вона не біла, а як всі холодні порцеляни, злегка жовтим відтінком. В неї, знову ж таки, ми можемо крутити, ми можемо її шмякати, ми можемо що завгодно з нею робити. Ось, бачите, ось така глиночка у нас. Це простий, і погляньте, яка текстуру навіть звідси видно. Це у мене молд середніх прожилок, тобто не дуже виражені, але все рівно чудово-чудово все передається. Так, а ну, фокусуйся, будь ласка, камера нам. Нам ти зараз потрібна гарна. Ось така краса. О, ось бачите, як я зловила, і просто чудово. Мабуть, потрібно було для камери більш підтонувати. І ось я тут погралася з трояндочкою. Погляньте теж. Це холодна порцеляна, все мнеться, все гарненьке. Всередину я поставила розбіл золотої та оріджинал. І вона ось така цікавенька вийшла. Не розбіл, а розтяжечку, тому що це просто оріджинал і голд. Більш я нічого сюди не додавала. І на крайніх пелюстках це взагалі у мене оріджинал, ось ця, без фарб, без білил, без нічого. Ось так вона виглядає. Ну так, коли вона в готовому такому вигляді, то злегка ніби трішечки такої пластмасовості вона виглядає, але ви погляньте, яка гнучкість. Ви погляньте.
Це просто-просто краса. Я в захваті, да? Повертається до своєї форми. Мені цікаво, як вона буде через час. На жаль, це нова глинка, тому сказати в перспективі, як вона буде себе вести, як вона по різних регіонах, які в неї ще додаткові властивості, я цього ще не можу, бо я тільки в процесі початку тестування. Ось така у нас краса вийшла. Ну і ось така трояндочка, і тут теж ми можемо подивитися. Різні, бачите, пелюсточки вигинаються. Сюди ми можемо повідкривати троянду. Так. Тобто властивості стандартних, стандартних глин, холодна порцеляна. Дивіться, ми можемо, тут у мене проволочка всередині, ми можемо повигинати, можемо десь задати якусь форму. Ось така цікава троянда у нас може з вами живенька, реалістична. Тонувати її точно по, по відчуттях, ну от як Modern Clay, можна сказати, як, ну, в принципі, холодна порцеляна, вона після застигання на відчуття однакова плюс-мінус. Тому і тонувати її ми будемо так, як класичну порцеляну, і працювати з нею будемо так, як з класичною порцеляною. Її відмінність, це, мабуть, ось я вам, у мене, правда, ось так. Її відмінність в тому, що вона на вигляд виглядає досить білою, а після висихання вона стає ось такою. Так? Ну, плюс-мінус щось воно таке і є. Десь, якщо так подивитися і на руку покласти, то в свіжому вигляді вона біліша, а коли застигає і стає прозоріша, то вона стає трішечки жовтіша. Вона дуже м'якенька. Це у мене вже пачечка полежала відкритою, тому вона ось так, і бачите, вона прямо при вас лежить. Але досить м'яка, досить легко переминається. Аромат у неї відрізняється від всіх глин. Тобто я відчуваю запах, можливо, якоїсь клейковини. Ну, от я її чітко читаю, і в модерні вона, мабуть, не така виражена, а в цій глинці трішечки є. Але запах не нав'язливий, мені здається. Ну, в принципі, я коли була вагітна, я б з такої запросто ліпила, мені навіть чимось подобається. Да? От клей, запах клею, типу як наш лакрисіл або щось такого. І тому це своя властивість така. Розкатується дуже-дуже легко, але металевого стеку я зараз не взяла для цього огляду. Простенько, ловенько, я думаю, ми з нею ще не раз з вами на YouTube-каналі поліпимо, тому що вона класно розкатується легко, не залипає. Працюємо абсолютно так само, як і з типом глин холодна порцеляна. У мене вже на YouTube є і по модені відео, і огляди різні є, і я думаю, ми ще з вами поліпимо. Головне, залишайте свої коментарі, що би вам хотілося поліпити, з чим би вам хотілося попрацювати, і що саме вас цікавить в ліпці, щоб ми такі коротесенькі відосики для вас знімали. Не обіцяю поки довгих відео, але з коротенькими відео я залюбки вас буду знайомити і ось таку красу для вас нести. Ось така краса. І ось, до речі, золота троянда. Так, вона реально золота, вам не здалось, тому що у Smarta є навіть золота глина, і це перша холодна порцеляна золоту, яку я знаю. Я до цього золотих порцелян не знала. І я просто в захваті, тому що властивості всі ті ж самі, бачите? Але Але вона золота, і це дуже-дуже круто. Ось така красунечка у нас сьогодні підбірочка вийшла. А на цьому все. Будуть нові огляди, ставте свої запитання і пишіть, що саме вам би хотілося дізнатись про цю глинку. Я обов'язково протестую і розповім вам.